Проводимо майстер-клас. Людина перший раз наносить декоративну штукатурку марморин. Техніку буде робити Зара. Зара буде робити техніку Зара. Наносимо в один шар на товщину зерна. Так вигладжувати не потрібно. Ще знімай. Ні, не підкладуй. Знімай прям добре. В цьому залог успіху, щоб добре зняти матеріал. Коли ми все це діло зараз знімемо, пройдемося пластиковою кельмою. Та і все. Далі в нас відбувається магія. Техніка Зара. Повторюся, перший раз чоловік робить взірець. За рахунок того, що в матеріалі є зерно, пластикова кельма підривається зернишко, скажімо так, і отримуємо ось такий малюнок. Зараз виробляємо це все повністю на всій площині. І так, вже на завершальній стадії. Взірець наш вже готовий. Фактура. Ану покажи, що в тебе вийшло. Ось така ось фактура. Дуже креативна. Колір може бути абсолютно любий. Ну що, трудно було?
Абсолютно ні.
Абсолютно ні. Так що, кому подобається, переходьте на сайт в шапці профілю та замовляйте матеріал Марморин.